Коли у гості приходить онучка, в уяві трапляється всяке. Тим часом про ваше серце дбає кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець.
Троє людей поранені внаслідок ракетного удару по Львову. За даними мерії, є влучання в інфраструктурний об'єкт. Вибуховою хвилею побило вікна у багатоповерхівках. Більше інформації у нашої кореспондентки Олександри Стасишин. Вона працює поруч із місцем влучання. Лесю, вже чули від тебе про масштаби руйнувань. Близько чотирьохсот вікон потребують заміни. Чи вже взялися до справи?
Так, Віро, взялися до справи. Як ти можеш бачити, зараз ми знаходимося в одному з кабінетів приватної школи вільних і небайдужих. Це клас п'ятикласників. Тут повністю вибиті вікна, вирвані рами, увесь кабінет в осколках, а позаду, позаду, я не знаю, чи вам добре видно, позаду мене дошка, і на дошці останній урок вчорашній з англійської мови. На ньому за збігом обставин вивчали слова, які чітко описують сьогоднішню ситуацію. Злий, спантеличений і наляканий. Так, такими могли бути сьогодні ці діти, але, на щастя, це сталося зранку, і в той момент у приміщенні цієї школи був лише охоронець. Він встиг спуститися в укриття. Приміщення дуже сильно постраждало, в кабінетах страш... сильні руйнування. Тут навчається загалом близько п'ятисот дітей. Це спарений садочок і школа. Діти від першого до восьмого класу і малюки від трьох рочків. Прошу послухати пряму мову.
Каміння і, такі, і така хвиля така пройшлася потім. І все так задрожало, то все так, все таке сколихнулося мені, почало каміння летіти.
Вибух пару штук, і все, і дим, вікно на балконі на, тре- на третьому поверсі, то ще рами повиривало, вирвало там от ка- навіть одну е, секцію з завісами.
Школа сьогодні не працює, але вже завтра обіцяють відновити навчання. Що ж до інших будинків, які постраждали, їх близько двадцяти, це понад чотириста розбитих вікон. Також постраждали і автівки, які стояли поруч, припарковані у них, вони, власне, постраждали від вибухової хвилі. Відомо про трьох постраждалих людей. Це два чоловіки і жінка. Один чоловік госпіталізований із рваними ранами обличчя, а інший чоловік та жінка від госпіталізації відмовилися, медичну допомогу надали їм на місці. Зараз тривають, триває гасіння пожежі на об'єкті інфраструктури, коли куди, власне, сталося саме влучання. За попередніми даними керівництва області, на наше місто зранку летіло десять ракет і одна, власне, поцілила в об'єкт інфраструктури. Наразі це усі новини на цю хвилину. Іро.
Дякую, Олександра Стасишин зі Львова про наслідки ракетної атаки на місто. Загалом внаслідок ранкової масованої ракетної атаки на Україну постраждало дванадцятеро людей, шестеро у Запоріжжі. Стан однієї з поранених жінок тяжкий. У Запоріжжі росіяни влучили в інфраструктурний об'єкт, пошкоджені довколишні будинки та школа, кажуть в міськраді. Є влучання і в об'єкт інфраструктури у передмісті Дніпра. Внаслідок падіння уламків збитої ракети на Хмельниччині загорівся приватний будинок. Поранені троє людей, кажуть в обласній військовій адміністрації. тринадцять ворожих ракет збили сили П П О цієї ночі під час атаки на Україну. Росіяни застосовували озброєння різного типу, запускали крилаті ракети з літаків, калібри з моря, застосовували «Іскандери» та С триста. Над Києвом захисники неба збили все, відзвітували у міській військовій адміністрації. Усього цієї ночі ворог випустив по Україні двадцять шість ракет. Через масовану атаку у сусідній Польщі підняли у небо свою бойову авіацію. Про це повідомляє оперативне командування польських повітряних сил. Масштаб руйнівної потужності зброї, яка зранку летіла на Україну, видно на наступному відео. Це вирва від збитої нашими силами П П О російської ракети у селі Буда-Бабинецька Бучанського району на Київщині. Це. Загалом по області пошкоджено сім приватних будинків та кілька господарських споруд. Найбільше постраждала Буча. Там уламки ракет вибили вікна та посікли дахи п'яти осель. Жертв немає.
О дев'ятій годині обов'язково кожну садибу відвідає наша комісія, яка працює над ушкодженнями, обраховує збитки і оперативно будемо намагатися надати допомогу кожному громадянину, який зазнав, помешкання якого зазнало руйнації.